Тарифи на перевезення не відповідають економічним показникам діяльності перевізників, а компенсаційні виплати перевізникам за виконані пільгові перевезення несвоєчасні і недостатні в Кіровоградській області. Таку оцінку стану автобусних перевезень дав заступник голови Кіровоградської обласної державної адміністрації Олександр Чернявський на зустрічі з журналістами Олександрії. Як відзначив Олександр Чернявський, він піднімав питання щодо саме Кіровоградської області на колегії, що нещодавно проводилась в Міністерстві інфраструктури України.
Я поднял вопрос от Кировоградской области непосредственно по возмещению затрат по льготным перевозкам, потому что они недостаточны и несвоевременны. Вот когда мы выйдем на те условия, что вам будут полностью компенсироваться, у вас будут рентабельные тарифы, появится конкуренция, вот тогда будет все намного жестче.
На думку заступника голови обласної держадміністрації, влада розуміє те навантаження, яке зараз на автоперевізниках, і просить їх з порозумінням поставитись до проблеми перевезення пільгових категорій.
Мы прекрасно понимаем, что вы выполняете очень важную роль, да? И наоборот, я отношусь с благодарностью к вам, то есть потому что вы все-таки возите льготных перевозчиков при недостаточной компенсации этих затрат. Идете навстречу. Поэтому у меня наоборот, даже не требование, а просьба всегда была, ну, идти навстречу пенсионерам, идти льготчикам, вы понимаете, что эмоции эмоциями, работу надо делать. Мы же максимально будем вам помогать.